Ну і сьогодні я вам пропоную задуматись, на що б ви витратили 65 мільярдів доларів. Уявіть, що ви їх отримали від дня народження і прожили до глибокої старости років до 80. Тоді, попереджаю, щоденно вам необхідно витрачати понад 2 мільйони доларів. Це щоденно, щоб спустити ці 65 мільярдів за все життя. Однак американцю Берні Madoff вдалося це зробити лише за 20 років. Як саме, це стане однією з головних таємниць століття. Батько найбільшої в історії фінансової піраміди помирає за ґратами, куди його суд відправив на 150 років лише у минулому місяці. У пана Madoff украй агресивна форма раку, без надії на одужання. І цю новину із власних джерел сьогодні на світ витягло видання New York Post. Зараз ви побачите його сьогоднішній сенсаційний заголовок. Інформація особливо засмутила сотні тисяч обдурених жертв Берні Madoff. Більшість з їхніх грошей, це понад 65 мільярдів доларів, так і не знайшли. Куди вони поділись, це може стати тепер вічною загадкою після смерті шахрая століття. Ну і світ грошей сьогодні був особливо багатим на сенсації. Інша вибухнула теж у газеті. Це попередження про ще одну глибоку економічну кризу, що чатує на планету. Зранку її опублікував авторитет у світі грошей Financial Times. Про неї попереджає американський професор економіки Нуріель Roubini.
Politics
Ви бачите його на екрані. Він єдиний спрогнозував нинішню економічну катастрофу ще кілька років тому.
and then at least got a vicious circle. One of the most optimistic things I've heard over the last 2 days is that you're now professor of economics at New York University, Jim O'Neill, head of economic research argument.
Тож тепер до його слів надвелика увага у світі. Тож пан roubini бачить ще одне глибоке дно у цій кризі. Якщо чиновники передчасно загортатимуть грошову допомогу економіці, плюс якщо нафта незабаром перетне 100-доларову межу.
But you see glimmers of hope again in the global economy. But while the more bullish consensus is
Це песимістичний сценарій. В оптимістичному для європейських країн, що розвиваються, у тому числі України, Нуріель Roubini обіцяє кінець важких часів не раніше, ніж навесні, а загалом попереджає всіх. Варто бути готовим, що суттєвого поліпшення наших грошових справ годі чекати років зо два. І поки справи у гривні теж не поліпшуються, вихідні не змогли зупинити її знецінення в обмінниках країни, хоча більшість з них і зачинені на свята. Тож від п'ятниці гривня втратила ще 3 копійки проти долара та солідних 19 проти euro. Далі кращі ціни euro та долара серед обмінників країни, принаймні з тих, що працюють на свята, і без змін з п'ятниці в курсах валют від Нацбанку, який теж зачинений на День Незалежності. Такими офіційними розцінки лишатимуться до середи. І без змін за вихідні нафтова ціна. Вона продовжує триматися річного максимуму 74 долари. Його встановили торгівці нафтою ще у п'ятницю. І ще одне, якщо вашому бізнесу менше року і він прибутковий, або якщо ви мрієте такий започаткувати у найближчий місяць-два, тоді я хочу почути про це. Ми шукаємо героїв для тижня особливої уваги до бізнес-стартів у важкі часи. Він починається вже завтра, тож пишіть нам мейл або лишайте відеомеседжі, адресу ви бачите на екранах.